Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу нагадати актуальність моїх автомобілів, які ще продаються чи продані, є в моєму інстаграм або на інстаграм-сторінці, як хоч можна сказати. Деталі будуть в описі, посилання буде в описі. Також ціна на автомобіль завжди в описі під відео в YouTube. І так, до автомобіля. Сьогодні у нас на огляді 2013 рік Renault Trafic. Автомобіль з мотором 2.0, 84 кВт. Це в нас оригінальний пасажир, довга база, звичайний білий колір. Хочу сказати без перебільшення, це, напевно, один з найкращих автомобілів, які в мене були. По-перше, це офіційний автомобіль, який куплений в Україні в салоні у 2013 році. Він мав всього два власники. Відмінність цього автомобіля, ну, чому, скажімо так, плюс, що в Україні куплений, тому що, по-перше, він йде без сажового фільтра з заводу, тобто це Євро 4 мотор. Бо в таких роках, якщо це автомобіль буде за кордоном, це вже буде Євро 5, там буде сажовий фільтр. В цьому автомобілі з заводу сажі немає. Тобто це прям величезний плюс. І ще один плюс великий, тому що пробіг. У нас в Україні стільки автомобілів не накатують, як накатують за кордоном. В цьому автомобілі 195 тисяч пробігу, 100% автомобіль з рідним пробігом, це можна перевіряти чим хочеш, абсолютно не маю нічого проти. Автомобіль жодного разу за кордоном не був, їздив тільки в Україні, збережений, ну просто на відмінно. Є мінімальні підкраси. З лівої сторони я фарбував заднє крило, і була фарбована дверка водійська і капот. В принципі, нічого там такого критичного немає, але ну, підкраси, знову ж таки, або воно буде виглядати гарно, або буде з якоюсь там висічкою, ще щось там. Я не рахую, що це прям якась така велика проблема. І так, по кузову все зрозуміло, за автомобілем слідкували. Ну, в принципі, навіть видно, от вона на оригінальних таких колпачках, можна звернути увагу, стоїчки поміняні, всі, всі чотири. Їде автомобіль дуже бодро, тихесенько, абсолютно лишніх звуків немає. Тут обезшумлений він настільки, от я там продемонструю, як максимально, як я можу, скажімо так, що ви розуміли, що знімалася панель, там от резиновий пол, всі сидіння і все повністю обтягувалось спочатку, ну, типу такою, як смола, чи як там сказати, шумкою, віброізоляцією, і потім ще якимось таким целофаном, там, ну, зараз я постараюсь показати. Що стосується так ще зовнішнього вигляду, от навіть видно по фарах, все таке, ну, не жовті, нічого, гарно виглядають. Бампер це вже самі фарбували в колір, тому що він зазвичай йде з заводу просто сірий. Ну, туманочки ціленькі, гума сезонна, така досить непогана. Знову ж таки, стойки тут поміняні. Гума 215 65 16, це їхній оригінальний розмір. DCI 115 на дверках, як ми бачимо. Це означає, що автомобіль 115 кінських сил, це самий потужний на 2.0. Також є вікна, які збоку відкриваються, зверху є релінги. Всі герметики оригінальні. Ззаді також, як ми бачимо, бампери, клики. Це йде в колір автомобіля. До речі, дуже йому пасує. Мені особисто дуже подобається з таким виглядом.
Так, знову ж таки, оце мій QR на мій інстаграм. Будь ласка, наводьте камеру, переходьте, підписуйтесь. Завжди актуально видно, які автомобілі продаються, які вже продані. Вигляд звідси. Є маленька ямочка отут така на арочці. Ну, не рахую, що це щось таке прям глобальне, але є. За цього не хотів фарбувати. Шилдики Passenger на місці. Також є якісь вітровички, тут мухобоєчка, отаке. Це, в принципі, вже по бажанню. Хтось хоче знімає, хтось їздить. Як вже кому подобається. Лобове скло оригінальне, в принципі, всі вікна оригінальні. Давайте йдемо по салону. Так, салончик у нас перетягнутий в шкіру, ну, шкіру замінник, можна так сказати. Дуже гарно виглядає, до білого кольору. Чорний салон з червоною полоскою дуже гарно пасує. Два ключика запалювання, кондиціонер, заправлений, працює, шестиступінчата механіка. От, до речі, ручечка оригінальна, прикурочка на місці. Ну, тобто все як має бути. От навіть можна ще звернути увагу, тут же стоїть магнітола Alpine, тому що українські автомобілі не з оригінальними магнітолами, такі як в Європі, не йшли. Тобто тут треба було додатково замовляти собі якусь акустичну систему. Так, тут все відмінно. Домкратик на місці, запаска також є. Тут все проклеєно, все гарно, все чисто. Ну, видно, за автомобілем слідкували. Карти всі ціленькі. Дверки от, закриваються дуже тихо. От таке навіть чути, автомобіль такий весь глухий. Обводочка вікон обклеєна. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Ці дивани, як я вже не раз показував, всі знімаються легко. До речі, от бачимо там такі сіточки, це звідси. І отут також ця сітка є. Не знаю, чи це було заводу, чи це самі додавали, це вона там натягується от туди, в ту сторону, і там такі, типу, як карманчики робляться по бокам. Таке щось прикольне, такого ще не бачив. Пол досить непоганий. Ну, в принципі, все ціле. Є обдуви тепло повітря на пол. Кондиціонер тільки спереді. Потолочок, все ціленьке, все гарно. Тут, як я вже казав, все обтягнуто. Дверки також, ну, відчувається все таке глухе. А отут можна навіть звернути увагу, тут бачите, це така типу як пленка, а під низом, під нею ще йде повністю весь пол в віброізоляції чи шумоізоляції. Тут такий типу коврик. До речі, пол під низом досить непоганий. Такий, але коврик стоїть. Я не витягував. Сидіння складаються. Так, ще дах. Є царапка на даху тут невеличка. Там, в принципі, все ціле, все гарне.
Двері глухо закриваються. Навіть оця дверка треба допомагати, тому що ще не роздовбані двері і так не хоче закриватися. Так. Головне в такого автомобіля це, в принципі, пробіг. Тут він 100% його, рідненький. Так, рівень масла середній. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. Тут же додатково вивели температуру, яка на дворі. Зараз у нас 16,5 градусів на дворі. А також тут ще покажу. От також видно, там, бачите, все обклеєно, все, щоб було тихенько в автомобілі. А, там ще відкрию капотик. Моторчик працює відмінно. Євро 4. Як ми бачимо, оцей клапан на турбіну, це Євро 4, Євро 5, він йде отам вже внизу. Бачок чистенький, все оригінальне. Тут, в принципі, також все гарно. Під капотом також немає нічого там критичного. Робить дуже гарно. Так, отакий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди є різні варіанти. Можливий пригін автомобіля по Україні, також можливий обмін вашого авто на моє. Все, не забувайте підписуватись. До зустрічі!